Першим ділом ми маємо зняти склопакет. Склопакет знімається самим вандальним способом за допомогою ножа і молотка. Вставляємо зазор між штапиком та рамою, закриваємо, підводимо в сторону, витягаємо штапик. Хейтери, чекаю на ваші варіанти. Правильно я роблю чи неправильно. Роблю так з 2007 року, навіть раніше. З 2007 року це я безпосередньо вже сам працюю в цій сфері. Ось так. Верхній і залишається нижній. Ой, лівий. Ми його таким самим чином знімаємо. Все, пакет знятий. Витягуємо його з пройому. Він важкий і ставимо десь трохи збоку. Склопакет знятий. Нічого ніде не тріснуло. Займаємося демонтажем імпоста.